Вітаю всіх вас, друзі, мої підписники і ті, хто взагалі дивиться мій канал. Значить, сьогодні по традиції показую сьогоднішнє число 31. Температура і все остальне. Коротше, що сьогодні за відео, я бистренько, бо сильно багато вопросів. Ось я вам реально, я обіцяв, я вам реально показую. Сьогодні просто приїхала сокирка. Вона, дивіться, вона грязненька, бачите, і вона не милася, нічого, вона, зараз я вам покажу. Я хочу бистренько, прямо коротеньке таке зробити відео. Значить, по топорах. Оце якраз той, що я вам казав, 27-й. Дивіться. Ось, 27-й, 25-й і 17-й. Ну, для тих, хто буде дровцята робити, ну, рубати на розпалочку там цей і носить по садку чи що де, бажано для вас підійде 11 або 10. Бо це трошки такі важкенькі чуть-чуть. Значить, дивіться, показую я вам розмір усіх, чим вони відрізняються. Ось я зацепив, дивіться, рулетка, розмір цього 91. Блін, не можу я руку вивернути. Коротше, 91 розмір. Ось. Бачите? Це 27 у нас. Тепер веду, ось цепляю рулетку на 25. На 25 розмір. Ось 72. Бачите? Так, і чіпляємо на 17. На 17-му, до чого ми звикли, 59,5. Це якби обичний топор. На десятки, одинадцятки буде десь примірно десь сантиметрів 50, даже може бути і 45, десь отак. І голова буде, ну, оця легша. Тобто, оце те, що обіцяв, та й показав. Ось, бачите, отак вони всі три виглядять, ось лежать. Так, потім ще було питання, що забувся я показати ножик. Тут задали мені той, що я буду різати ягоду. Та не забувся, я ж його вам показував. Тож ви так дивилися уважно. Щас я на камеру на штатив поставлю. Так, подивлюся, що тут, щоб я бачив. Ось цей ножик. Ось він, бачите? Дивіться, як на цій кліпсі він висить. Тут, гляньте, штани можна зняти, а ви не одірвете його. Бо тут спеціальна защолка, ось вона тут всередині. Його треба оттягнути, аж тоді ви тільки знімете. Ну, От. Тобто можна тут його носити. Можливо, ось тут носити, ось дивіться. Я вам показую, бачите, де не мішає. От. Ну, отут ось він буде. Ну, а сам із чехла ось витягнув. Розмір леза, може, я там не сказав. Значить, зараз заміряю. Ось 9,5. Зараз отак от, мабуть. Ось 9,5 він має. То для чого мені там щось носить, воно завжди при мені. І не треба мені по карманах шукати. В прошлый раз я вам показував, що він може, ось вам чек, бо на А4 нема навіть сенсу ото показувати, бо то може будь-який ножик робити. А оцю, тут головне руки не зачепити. Бачите, що твориться. Оце весь витягнув та й порізав ягоду. Я вже не буду бігати на винограднику з отима маленькими то Фелко, то тим радянським, що я бігав, різав, воно окислюється постійно, його треба витирати. Це тут нержавіюча сталь, він не окисляється, тобто нормально. І удобно мені носити його. Він не мішає, хоч присідаєш, хоч не присідаєш, хоч стаєш, воно нікуди не впирається, нічого не вмішає. Ну, тобто і загубити його нереально. Просто хіба що швидше штани загубити. Так. І ще було по сучкорізу. Ось він стоїть у мене, да? По цьому теж там мені дзвонили, питали, що народ, я ж вам реально показав. Це ось оцей, той, що я вам зрізав, бачите, одна сторона вже замазана суха, а це, що я зрізав учора. От, вже трошки воно під колір набрало. Це реально, це яблуня. Я ж не рекламую і не показую вам так, як другі показують, бере такий сучкоріз, да, йде до верби там, або в посадки. Я ж бачу, що він ріже, понімаєте? Якщо ви там ну, городський житель, ви, може, і не розбираєтеся в деревах. Ну я то бачу, що вони кусають, понімаєте? Прийшов, показав, там можна так вмісто арпала, ну, на зиму дрова заготавлювати, так як вони, ну, показують. Реально покажи, підійди до яблуні. Ми ж не в посадки будемо там вербу чи клинки, ну, ви знаєте, яка то деревина по міцності, що верба, що клинок там. От. Я не маю в виду чорноклен, а клинок оцей паразит, що кругом росте, що <coughs> вирубати не можна. От до такого підійдіть і покажіть. І ото буде йому реклама, що він може. А не до клинка чи до цього. Прийшов у посадку, підійшов чи в балку до верби і показують ось. Да, цей теж може, 55 теж легко він бере, я пробував це. І ось що я вам підійшов і конкретно до яблуні. На що вам пилка, на що вам ось клацнув і все. Це не реклама, я кажу. Я конкретно підійшов і До крепкого дерева, яке в нас в садку, правильно? І ми ж не вербу беремо, ну, собі інструмент, щоб піти там понти колотить на вербі, показувати, що він там може, а що не може. Якщо він перекусить яблуню 50, да, то навіть 55, він саме більше він 55 може. То вербу, повірте, якщо ми ж всі знаємо, коли секатором підходиш до куща, гілка здорова, і ми починаємо типа, як обводити його раз, і аж тридцятку беремо, вмісто того, що йому положено 28, там кажу 28, там 23, а ми можемо і тридцятку кусанути, якщо по кругу таке, ну, движення зробимо. От. <laughs> Тобто це отак от. Показав так, як є, та й все. Це я зразу, щоб оце відео, бо ми вже з завтрашнього дня почнемо, у нас друга буде вже проблема. Ми почнемо відео знімати. Сьогодні я получу, останні посилки прийдуть. І ми почнемо вже відео знімати, готуватися до зворотніх заморозків, як ми будемо виноградник спасати свій. Будемо робити систему орошення чи туманообразування. Ну, коротше, щоб якось чудить. Я виписав вже все, що можна було тут виписати, що я зміг у нас достати в Україні. Ті розпилювачі різні, все, ось ще сьогодні гарденовські прийдуть, теж там конські ціни такі, ну тут же ж не в ціні впирається, впирається, як воно буде працювати. То почнемо вже відео потроху, а це я вже так швидко таке відео. Ще за сікатори, за молоточки я не розказував. У мене їх немає, я не можу вам показати молоткового типу. Да? Ну, типу, як ото кусачки роблять вони, лезо друг на друга йдуть. Ну, от. У мене немає, я не показав, я ними не користуюся, бо да, для прививки це якби саме те. Ну, от. Ну, якщо я вам скажу, якщо ви правильно берете, зараз я витягну секатор. Якщо ви правильно користуєтеся секатором, то ви можете самим обичним. Так, де мій любимчик? Ось, о, мій любимчик, ось, о, да, ще раз показую, бо мені писали в інтернет-магазині, можна купити. Та да, там написано, якби є фотографії, ну в наявності там немає. Я їх вже всі обдзвонив, повірте. Значить, дивіться, тут же ж ось є два черенка. Зараз я витягну. Любі тут. Та щоб примір просто вам навести.
Ось о. Витягнув два черенка. Дивіться, ось у вас рукав, ось у вас лоза уверх росте, да? Ну, так буде вам понятно. Зараз возьму удобніше. О, дивіться, значить, ось о рукав, ось у вас пішла молода, представте, це зелена лоза. Ви підходите із своїм секатором, ви хочете прививки робити. Час от будете робити прививку. Усі ж підходять бездумно. Блін, і череночка жалко. Ну, коротше, так от, дивіться. Всі підходять ось сюди, підійшов, секатор у руки, удобно ось робить отак от. Раз, да, і зробили. Зробили, я навмисно не вбираю. Тепер дивіться, як воно було зблизька на камеру. Що робиться? Гляньте. Ми беремо, товща сторона у нас унизу. Бачите, ось. Оце колода, скажемо. І що ви робите? Дивіться, коли ви ріжете, ось одрізали ви так, от, да? І виходить, що оте хороше, качественне, яке должно бути отут, воно викинулося. Тобто, ну, верхушка ушла. А те, що нам потрібно, ви його оцим ось вже роздавили, бо ви ж як прививаєте чорним в зелене, а це, представте, це зелене. От. Тобто, дивіться, не так треба просто бездумно прийшов, секатор ось підставив і отак зробив. Ні, не так. Хоча б або розвертайтеся, підходьте з другої сторони, або так от зробіть, дивіться. У вас оця наковальня виходить зверху, бачите? І от ви коли одрізаєте, ось, бачите, одрізали, у вас оте подавило верхню часть, яка вам не нужна. А ця осталася у вас ідеально, якби ідеальний зріз получився. От. І тоді ж ви вже розклинюєте, сюди вставляєте, мотаєте і все. Тобто у вас оця не травмована частина. А якщо ви будете просто підходити отак от балди, отак от одрізати, то це, звісно, неправильно. Тоді вам вже треба дійсно молоточкового типу брати, де друг на друга йдуть, де не травмуються ця частина, яка вам треба. Ну, я думаю, зрозуміло. Це для новачків я розказую. Бо всі ж профі, вони знають за це. От. Ну, тобто, якщо у вас нема, ну, для прививки молоткового типу секатора, він вам не обов'язковий, просто вмійте цим пользуватися. Не отак робіть, бо так вам удобніше, а робіть отак. Все. Оця не травмована, а та травмована, вона викидається, вона у вас і одлетіла в сторону. Все. Оце отак от. Через що я не показував, у мене немає його. Я показую тільки те, народ, що в мене є і чим я працюю. Якщо його немає, ну що я вам буду умно розказувати? Про це я забувся просто вам показати прошлий раз, що лучше ви правильно зріжте, і буде вам щастя, і прививка приб'ється. А так ви ж Прийшли бездумно, так одрізали, отак, як я вам показую, так ось сюди одрізали. Отут ви вже, воно може, знаєте, трошки ви і не замітили, що ви вже його піджамкали. А потім вже ще вставили, це ж вже травма, що ви розрізали травма, а тут уже ви подавили. І воно, ну, не дуже хоче, ну, зростатися. А коли ви підходите з правильним підходом, ось отак одрізали, все, у вас ото те, що ви зжамкали, воно одлетіло в сторону, а осталося ідеальний зріз, не травмовано нічого. І воно тоді гарно приживається. Отак. Так що, так, по поводу цього, я ж кажу, зараз я його приведу в божеский вид, бо ці ж, бачите, в мене красивенькі, якби. Топори, вони помиті, якби. Усе тут хорошо з ними. А це зараз я помию, попробую ще підточити його, мабуть. А ну-ка, зараз провіримо. Може його і... Бо він приїхав, я вам казав, він приїхав з города, тільки не було, тільки приїхав. Зараз глянемо, що він там машину перерубав, дров. А, да, до речі, показую, а то ж скажете, наточив чи ще щось, дивіться. Нічого тут не касалося, бачите? Ніякого ні сліду, нічого немає. Я не знаю, буде він. Ні, не дуже хоче, бачите? Хоча, бачите, ну. Ні, ну, бере, ну, трошки якби противиться. А, ні, берет. Ну, якось так. Ну, не порвав, дивіться, порізав. Ну, бере. Ну, зараз ми то все одно саквояж відкритий. Ось оточилочка. О, ми його отак ось десяток раз проведемо. Ось, легко. Ну, це відео просто затягне. Я вам показав. І тоді він буде веселіше йти. О, вже появився звук трошки такий співаючий дух. Вже немає де. Та й не охота і бумагу лишню. О, вже бачите, дивіться, який зріз. Вже не порвано, а вже він хватає. Тобто, ну, оце так. Тобто, зараз помию та і все. На цьому все, вибачайте. Просто я ж кажу, це вже останнє, більше я не буду знімати, не про сікатори, не про що. Я ніякий не хаяв, усе хорошо, усі вони прекрасні під свої руки, кому що підходить. Мені підходить це, я вам показав, чим я працюю цим. Кому не підходить, ну можна і японці, і дуже хороша сталь. Японці вони взагалі, що <coughs> японці особливо. Там сталюки такі, що Бо мені писали і такі марки, і такі, і такі. Я в курсі, повірте, я <laughs> в курсі, що вони, ну, ріжуть. У мене не ті об'єми, у мене не виноградник там у 1000 кущів, що мені треба там от срочно треба цей купити. Може, я й дойду до того. Просто от зараз, як викидати там 2-2,5 тисячі на секатор, яких у мене і так хватає, мені проще на засоби захисту оці гроші потратити. Це не то, що в мене їх там нема, чи що, я можу собі це дозволити. Ну, лучше я, знаєте, почав трошки мозги включати і направляти в русло, ну, в средства, які от необхідно, от конче необхідно, понімаєте? От даже для захисту того ж на те туманообразователі ті, воно ж там виписав, там виписав, там виписав, і все, і вже тисячі нема, понімаєте? Вроде би копійчане діло, там 20, там 30, а там 200, бо гардена по 5 продає, понімаєте? Доставка 95, от купив за 200, прийшло, і вже ти ну, 300 вже маєш у руках, понімаєте? А чи підійде воно, чи ні? Я ще ж навіть не понімаю. Мені треба зараз оце сонечко блисне чуть-чуть хоча б. Ну, як ось сьогодні ви бачили, там, ну, я ж в началі 5 градусів. Блисне, мені ж треба шлангу розтягнути, оце все хоча б метрів на 50, щоб воно було іменно у мене самої траси. Уставлять по очереді разні, оце все тестувати, дивитися, куди воно розпиляє і що воно робить, понімаєте? Потім я буду понімати, що мені потрібно. Бо так просто от балди виписати гардену, даже, допустим, да, 100 штук випишіть, та посчитайте, це скільки буде коштувати. Та ви винограду скільки за все життя на таку суму не з'їсте. Ну, якось так, понімаєте? Ну, путем експерименту будемо шукати істину, а тоді знайдемо щось, провіримо всі, я покажу це все. А тоді в помощь Китай, навірно, чи як, воно все одно все з Піднебесної сюди йде. Гардена, понятно, там і то, зараз навіть і гардена не беруся я зараз розказувати, откуда воно що. Ну, в основному нас брати китайці виручають. Тобто будемо тоді шукати там, щоб хоч наполовину удешевити, ну, свій проект. Бо це ж не тільки, це тільки зараз я буду одні розпилювачі показувати і розказувати, а до них ще ж треба і магістралі, траси, а ще гляди, насос високого тиска понадобиться. Я ж ще не знаю, як оце все. А хочеться ж захистити весь виноградник від зворотніх заморозків. Може, його й не буде 2 годи чи 3, буде просто за похоронені гроші на винограднику. А вдруг возьме та й прийде Дід Мороз, бабах, і нема, і все чорне, і що? Ну, і ходи дивися на свої гроші, які ти там никав під подушкою. То якось так, народ. Все, вибачайте, опять затягнув. Ну, не можу я таку за 3 секунди, бачите. Все, до наступних відео будемо вже далі розбиратися із защитою. Із защитою, а там далі пророщувати і все остальне, розігрувати. Коротше, до побачення, до нових відео.